Всім привіт! Бачите, от там чапля сидить. Біла. Прилетіла собі, сіла і сидить. Гріється на сонечку. Ну, а ця в мене клює. Ось. Клює, клює, такий великий карась зірвався, так обідно. Коло самого берега хлюпнувся в воду назад. О. Так обідно було аж, ну, аж досадно. О. А то вже зараз їсть рибка хробачка, і мені прийдеться заново натягати. Ой, так гарно посидіти над водою, половити рибку, відпочити. Ось такі то справи. Ну, треба вже витягувати, бо вже, напевно, з'їло хробака всього. О, бере, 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 бере. Клює, клює, клює.
Хробак пропав.
Який хробак? Я не бачила ніякого хробака. Я брала в тарабашці. Де моя? Де моя поплавка? Не гупай. О! Бачите? Оце їсть смачно мого хробака. Бачите, як файно? Це противна синьошка. Ой! Ой, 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 вудка тікає. Ой! Ой, з мене рибак. Ну, гарно посидіти над водою, дивіться, гарно. Хвилі йдуть. Так відпочити добре коло води. Не знаю, як хто, але я відпочиваю. Взяла собі сімушків чорних, таких лущених зерняток. О. І собі сиджу, відпочиваю, ловлю рибку. У мене брати починає, клювати починає. О, поплив, поплив мій поплавок під воду. Ну, це синьошка, я не спішу витягувати. <laughs> Більша риба вхопила і тащить. А це бавиться. Ну нічого, не знаю, видно, не видно. Чи клює воно, чи не клює. Зараз я попробую зблизити вам. О, ось там мій поплавок, бачите? Червоненький. Ось такі то справи. У нас в селі табір. Наталя пішла в табір. О, бачите, бачите, як бере у мене, бачите, зараз я вам покажу. Зараз вже з'їсть хробака, і ми будемо міняти другого. <laughs> Ось такі то справи. Риба в нас хитра. Іван, Іван, де поплавок?
Поплавок.
Поплавок, я ж кажу, поплавок.
Від вудки поплавок, о, зелененький. О-о-о-о-о-о. У мене риба рак ловиться. Ось так, там десь. Там десь за кропивою. О, бачите, мій поплавок червоненький. Хробачка переділи. Свіженько, щоб рибці свіженький був, смачненький. <laughs> А ще минут 10 посидимо, та й будемо йти додому. Так і нічого не зловили. Ну нічого. Ось там чапля під корчем ходить, поспала на тумбочці і пішла, будь здоров, ловити рибку. Та є то таке. Ну, а ми будемо йти додому зараз і будемо щось смачненьке готувати з того всього. Свято на город не йду, то раз, а друге не йду, бо у нас мокро, вчора знову дощ наляв. Так що ось такі то справи. Напевно, що я сюди додам відео, який у нас вчора дощ падав. І такі то справоньки. Ось. І будемо чалапати додомцю. Раз така риба вредна, не хоче лапатися, ну і її в баню. Розумна риба. То як в тому мультикові, знаєте. Закинув дядько вудку в воду. Рибка припливла, подивилася, що їсти є, притримала поплавками своїми, поплавком. От. Їдло стягнула, а тоді взяла до гачка чобота вчепила. Ну тут хоча б чоботи чіпляли, а тут не хоче нічого. Ні чобота, нічого вчепити.
Вона дулі чіпляє.
А, дулі чіпляє. Вона приходить поснідати, так? Ну, у мене ще трошки осталося сімушків, зараз доїм <laughs> і йду додому. Ось такі зернятка собі купила. О, це не реклама, але я їх купила.
Мама клює.
О, у мене клює, клює, клює. Де воно клює, не бачу того поплавка.
Вон.
О, знайшла. О, дивіться, дивіться, пливе, пливе. А вдруг рибу зловлю. Напевно, що вже пообідав. Рибка хробаком.
Ого, в мене клює. <gasps> То капець.
А, то моя синьошка до тебе попливла, бо мене з'їла хробака. Так, закинула я свіженького хробачка, щоб рибці шкучно не було. І лапаємо рибку далі.
Ой.
Ось такі то справи. Ладненько. Додам я сюди ще вам дощик, який в мене падав вчора. Ось, та й ото таке. А ми будемо зараз збиратися вже, напевно, додому. Бо та синьошка заморила мене. Як карась такий гарний, то взяв, зірвався. Такий красавчик. Так обідно було, хоч було, скачи за ним у воду. Якби не та кропива, то може б так би вскочила, то тут така кропива висока. Ну його в баню. <laughs> Ось такі справи. Всім привіт! У нас нині четвер. І знову лє. Дивіться, який дощара. Ви бачите? Ну, у мене вже з ринви вода не тече. Не, на бік не звернена, ми вже поправили. Вже вода влізається. Ось такий дощ у нас. Перша година, лє, світа не видно. Оце то да. Шквалистий такий, аж ну-ну вітрисько. Бачите як? Правда, не знаю, де мої гуси поховалися. Щось під трактор не залізли. Ну, вода летить, аж ну-ну з ринви. Оце то да, мої курчата десь під бляхою повинні бути. Хмара невеличка була, но дощ страшно дивитися. Ой-ой. Тут теж в ринву вода не влізає. Ого, град падає. Падає град. Правда, невеличкий, но падає. Господи. Оце туди. Оце то лє. Оце так в ринві вода летить. Так страшно гримить. Вода, боже, по двірам летить. Доску завалило мені. Йой. Хоч би гуси не вилізли на дорогу. Щось я їх не бачу, де вони. Оце туди. Треба йти подивитися. Так, гуси є. Стояли коло воріт, але на двір не, на дорогу не вилізли, добре. Дощ майже перестав. Ось так. Ну, хмара є. Нас на 12 годин передавали тільки дощ 35%. А на 3 часа грозу передавали 85%. Що, то ще буде одна гроза? Ось така у нас красота. Дощик знову ж сильніший, звідтам хмара ще підходить. Сильніша. Може, і ще буде дощ.
Ось такі то справоньки у нас. Дощик то хороше, хороше діло. О, десь він там по тих краях дає добре. О, вже мої кури повиходили з-під комори. Ось такі то справи. Погода красота. Гусі мої йдуть. А в мене цибуля на городі змокла. У мішку. <laughs> Ну нічого. Розстелим на горі, висохне. Може, вона не сильно в мішку замокла. Щось я не подумала накрити гарбуза тими гичкою цибулю. Ну, забулася, що дощ передають. Ну нічого. Чуєте, як гримить. Ось так. Добре, що цей град невеликий. Ось такі то справи. Такий маленький град падав, як сказати, як молодого гороху зернята. Невеличкий. І недовго. Ось такі то справи, так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, біжи, біжи, кць, біжи. Йди, йди, кць, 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 йди, йди до хати, йди, кць, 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 ходи. Ну, ходи, кць. Ось так, ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Всім па-па.